Доброго дня! Розповім вам про спектральний аналіз металу. Це визначення хімічного складу металу рентгенофлюоресцентним методом. О, є такий спектрометр, є такий матеріал, залізяка. Ну, якась. О. Нажимаємо кнопочку, ложимо на віконечко і бачимо, що ми там бачимо.
Готово.
Ми бачимо, що там показує 84% вольфраму, 10 титану і 5 кобальту. Це марка сплаву Т15К6. Бо там якраз ми визначаємо, то титану 10, але якщо гарно зачистити, то буде і 15. І в вольфрамі ще ми бачимо вольфрам, але ми знаємо, що це не вольфрам, а карбід вольфраму. Там ще до 5% углероду, вуглецю, воно розкидає його на всі метали. Ну і до 6 кобальту. Марка сплаву Т15К6. Також є такий спектрометр, він бачить ще легкі метали, такі як алюміній і кремній. Наприклад, в цьому сплаві, ну, тут і так розумієш, що нема ні кремнію, ні алюмінію. Приблизно, бачите, картинка та сама. Але там куча ще домішок, ну то не рахуйте, там його 0,02, то того нема. Ну-ка. 82 по цьому пістолету, по цьому 83 вольфраму. Титану 9,7, тут титану 9,17, кобальту 6,1, 5,8. Ну, в різні точки попали. В принципі, все в допусках. А якщо, наприклад, взяти отакий ось матеріал, як алюмінієвий порошок, цим пістолетом ти його вже не провіриш, тому що він не бачить ні алюміній, ні кремній. А ось цей спектрометр якраз для провірки алюмінію. Зараз я вам покажу. Бачите, цей порошок не зовсім алюмінієвий. В ньому є 67 алюмінію, 23 заліза, 4 кремнію. І ще 1,5% міді. Це дробльонка, мабуть, якась. Порошок алюмінія зроблений за допомогою розмолу алюмінієвого лому. Оттуда там і залізо взялося.